У тринадцятирічного Яна розлад аутистичного спектру. На заняття з комплексної реабілітації він приходить два рази на тиждень, другий рік поспіль. Позитивний вплив на дитину очевидний, каже його мама.
Толчок в навчанні у нас є, в поведінці є динаміка. Фахівці дуже, дуже професійні, зразу бачать проблему з дитиною і роблять уклон на його проблеми. Хотілося б, звісно, щоб частіше ми сюди ходили.
Окрім Яна, відділення комплексної реабілітації дітей з інвалідністю Комунарського району Запоріжжя відвідують ще п'ятдесят п'ять дітей віком від трьох до вісімнадцяти років. Фахівці зазначають, найчастіше це пацієнти, які мають порушення опорно-рухової системи, генетичну аномалію, а також діти з аутизмом та з органічними ураженнями. Для кожної дитини досвідчені фахівці розробляють корекційний маршрут із урахуванням її фізичних та розумових можливостей. Важливою є і соціалізація дитини. тринадцятирічна Богдана Губанова проходить фізичну реабілітацію кілька років і вже знайшла друзів. Таке невимушене спілкування з дорослими і однолітками для дівчинки стало необхідністю, каже її мама.
Особливо подобається індивідуальний підхід в роботі. Спеціалісти наші, не, окрім професійних якостей, вони ще у нас добрі, завжди йдуть на зустріч, ну і відповідальні.
Чи бачите ви позитивну динаміку в роботі з вашою дівчинкою?
Ну, у мене тяжка дитина, у нас йдуть зміни, але дуже маленькими темпами.
Фахівці з фізичної реабілітації проводять групові та індивідуальні корекційні заняття. Курс триває три місяці. У разі необхідності його продовжують. Віра, мати трирічного Мирона, зізнається, за кілька місяців її сина буквально підняли на ноги.
Дитинка, ми сюди прийшли, вона не ходила, сильна гіпотонія була. Зразу, як прийшли, тут такі фахівці, які підняли мою дитинку на ноги. Буквально за шість-сім місяців дитинка побігла. Тобто я її не можу зараз зупинити навіть. Ми сюди приходимо з такою радістю і уходити не хочемо. Вони такі чуйні, добрі, як мама.
Також із дітьми займається практичний психолог, дефектолог та соціальний педагог. Зокрема, у цій кімнаті в ігровій формі разом із фахівцем малеча засвоює базові комунікативні навички.
Вчимо правила поведінки у громадських місцях, здобуваємо нові знання, що призводить в подальшому пом'якшує та прискорює інтеграцію дітей у соціальне середовище.
Є у відділенні кабінет фізичного реабілітолога і сенсорна кімната практичного психолога, де для маленьких відвідувачів проводять заняття із сенсорної інтеграції.
Близько вісімдесят відсотків дітей, які відвідують наше відділення, мають проблеми в тій чи іншій сенсорній сфері. Чому мають змогу займатися всі фахівці відділення? Тому що кожний фахівець нашого відділення пройшли сертифіковане спеціалізоване навчання, яке дає їм право займатися з дитиною саме в цьому методі.
Невід'ємна частина і запорука успіху реабілітаційного процесу – робота з батьками, додають фахівці.
Батьки мають змогу відвідувати перший час заняття, вони можуть бути присутніми на занятті, тобто вони дивляться, спостерігають, як фахівець і що саме робить під час заняття. Потім він це все має змогу закріплювати вдома.
Крім реабілітації дітей з інвалідністю, у комунарському відділенні Запорізького міського центру соціального обслуговування надають безоплатні послуги і особам більш старшого віку. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.